Багато хто не до кінця розуміє, чому саме платформа «Invest Bukovel» продає найнадійніші об'єкти на територію курорту Bukovel і регіону. Тож ми зараз вам все пояснимо. Багато хто вважає та транслює це в ЗМІ, що Bukovel – це також є села, які розташовані навколо курорта Яблуниця та Паляниця. Але це не так. Бо насправді європейський курорт з потужною інфраструктурою, центральною каналізацією, водопроводом, очисними системами та електростанціями починається з першого паркінгу, починається з арки, яку ви всі дуже добре знаєте при в'їзді в курорт. Саме зараз відбувається активний бум, і Bukovel та регіон дуже активно розбудовуються. І дуже часто об'єкти, які структурно не належать до курорту Bukovel, називаючи себе Буковелем, використовуючи цей бренд і посилюючи свої продажі. А інколи інвестор може просто сплутати, думаючи, що об'єкт, який він розглядає, належить структурно до Буковелю. Але насправді об'єкт таким не являється і відноситься до сел, які оточують курорт. Саме з метою зробити ваші інвестиції безпечними та вберегти вас від неякісних забудовників, які використовують бренд Bukovel, міжнародний бренд Bukovel для посилення своїх продажів, і було створено офіційну інвестиційну платформу «Invest Bukovel». І коли ви бачите, що офіційним відділом продажу будь-якого забудовника, який є територіально в Буковелі або в передмісті Буковеля, є «Invest Bukovel», ви можете бути абсолютно впевнені, що об'єкт якісний, пройшов багаторівневий етап перевірки та має всі, абсолютно всі якісні документи. Тож безпечних вам інвестицій, довіряйте лише офіційним джерелам, користуйтеся лише офіційною платформою «Invest Bukovel», обирайте перевірених забудовників та звертайтеся в наші офіційні відділи продажів, які є по всій території України, в Києві, Дніпрі, Львові та Буковелі.